У нас Etsy реклама зазвичай витрачає набагато більше грошей, ніж нам приносить, але чому це не є проблемою? Чому це не є катастрофою? Чому, незважаючи навіть на це, я говорю, що Etsy реклама працює, її треба використовувати, і це взагалі чи не один з найшвидших, ефективніших способів просування лістинг в умовах високої конкуренції, тому що ми використовуємо рекламу на Etsy як інструмент виведення лістингу на гору. Лістинг, по мірі того, як його клікають, лайкають, купують, незалежно в рекламі, без реклами, він на Etsy просувається, він показується частіше і вище, що, звісно, йому приносить в подальшому більше продажів. Так от, наші вкладення в рекламу ми робимо не для того, щоб завтра побачити по рекламі продажі. Наші вкладення в рекламу ми бачимо для того, щоб побачити післязавтра, що лістинг, який стояв в рекламі, показується більше на Etsy не тільки в рекламі, а взагалі, і приносить